Will your I P geo affect the S E O in U S?
Чи вплине географія розташування вашого I P на S E O в США, ЄС та інших країнах? Чесно кажучи, ні. Я маю на увазі, що я не думаю, що Etsy або навіть Google використовують вашу I P-адресу, щоб визначити, чи повинні вони ранжувати вас чи ні в даних країнах. Ні, це більше стосується самого продукту. Це залежить від того, де ви знаходитесь, куди ви доставляєте товари і так далі. Ця інформація має значення. Наприклад, якщо ви знаходитесь в Туреччині і ви не доставляєте товари до США, то так, ми зробимо свою роботу з свого боку, сказавши Google, що не ранжуйте цей конкретний магазин або цей лістинг у США, тому що нема доставки до США. І це поганий досвід для користувачів Google і Etsy, коли вони бачать конкретний товар, а потім розуміють, що цей товар не доставляється до них. То який сенс тоді їм бачити цей конкретний товар і розуміти, що нема доставки? Тому ми робимо багато роботи зі свого зворотнього кінця бекенду, щоб переконатися, що користувачі не мають такого поганого досвіду. І наявність цієї інформації має більше значення, і ми зробимо вже все можливе, щоб зрозуміти, де вам краще ранжуватись. Але якщо ви відправляєте товари в усі куточки світу, ви почнете ранжуватися в усіх куточках світу. Ми зі свого боку гарантуємо, що Google знайде цю інформацію і буде ранжувати вас, коли хтось шукатиме ваш товар. І ми подбаємо про те, щоб Google знайшов, не тільки знайшов цю інформацію і виводив вас вперед, а виводив на перші сторінки, коли хтось шукає ваш товар.